З порадами майбутньому президенту перший президент України Леонід Кравчук.
Шановна громада, на цей раз український народ буде обирати не просто президента. Він буде здійснювати вибір між сьогоднішнім днем і завтрашнім, буде здійснювати вибір між безладдям і великою серйозною дисципліною в держави, демократією. Сьогодні Україна знову потрапила в складне становище. Вона на розпутті. В такій складній ситуації вона за роки незалежності ще ніколи не була. І задаю собі і вам запитання, чи можемо ми справитись з існуючими проблемами? Відповідаю, зможемо за двох принципових передумов. По-перше, якщо кожен з нас, починаючи з цього Майдану, скаже собі, що я маю зробити те, щоб рятувати ситуацію. Якщо я цього не зроблю, то хто зробить? І друге, якщо ми зможемо висунути до влади людину, здатною управляти державними справами. Людину, яка має сильний характер, має досвід, натхнення і працює заради України. А чи є в нас така людина? Є. І я з вами кажу є, тому що я весь цей час сидів, дивився, ходив, виступав, давав інтерв'ю, спостерігав за кожним, хто хоче або має намір щось зробити. На жаль, робила тільки одна людина, робила команда цієї людини. Всі останні, особливо в кризовий час, думали тільки про себе, а не про народ, про державу. Криза – це погано, але вона, як лакмусовий папірець, показала, хто на що здатний, хто що може і хто які цілі перед собою ставить. І тут саме в цей час Юлія Володимирівна Тимошенко показала свої здатності стояти, триматись, як Військова людина, як військовий чоловік, який стоїть в будь-яких умовах, не здається і не здає своїх позицій. І те, що УкраЇна не впала в прірву, те, що УкраЇна не стала на розпутті, і те, що вона не збулися найгірші сподівання наших так званих лютих друзів, в цьому є заслуга Юлії Володимирівни Тимошенко. І це бачимо не лише ми, це бачить весь світ. І тому всі, хто проти неї, шаленіють, скаженіють, вони просто не знають, як жити в цих умовах, не боротись проти Юлії Володимирівни Тимошенко. І замість цивілізованої боротьби, замість політичної боротьби, в ненависті до цієї хороброї, тендітної, красивої жінки вони перейшли всі межі і всі планки, які дозволені і недозволені. Ненависть стала основою їхньої політичної діяльності. Вони не розуміють або надто розуміють по-своєму, що вони борються не просто проти Юлії Володимирівни, вони борються проти України. Тому що все, що сьогодні, будь-які питання візьмемо, валютний курс, соціальні стандарти, і все-все-все вони спрямовані не проти Юлії Володимирівни Тимошенко, вони спрямовані проти українського народу, проти нашої державності. Вони ставлять під загрозу державну незалежність України. Ось чому я прийшов до вас на цей Майдан, щоб це вам сказати. Це по-перше. По-друге, я вперше в своєму політичному житті виступаю на цьому Майдані. Я не був тут в 94-му році, в 2004 році. Мене запрошували, я не прийшов. Скажу відкрито, відверто, я це говорив, тому що я не повірив тому лідеру, який тут стояв. І я виявився, на жаль, правий подивитися, що сьогодні робиться тут, в Україні. І ви скажете, що Леонід Макарович, ти був правий.
Але ми мусимо з вами бачити, ми будемо бачити, яка шалена сила, яка шалена атака йде сьогодні на ту людину, яка хоче змінити ситуацію в Україні на краще. Я скажу більше. За моїми спостереженнями, в Україні створено політично-чиновницький фронт, створено президентом, опозицією, лівими, правими, синіми, білими, створено проти Юлії Володимирівни Тимошенко. Фронт небезпечний для України. Я пропоную проти цього фронту створити Народний фронт захисту України, підтримки Юлії Володимирівни Тимошенко, яка в найскладніших умовах цькування, обструкції тримається і бореться за Україну. Хто за створення такого фронту? Прошу підтримати мене. Уже, шановні друзі, уже зараз нам потрібно купкуватись, потрібно думати, як допомогти майбутньому президентові Юлії Володимирівні Тимошенко, як їй допомогти створити нову систему влади, як відсторонити від влади тих, хто продався, давно продався антиукраїнським силам, хто продався випадковому бізнесу і який служить для нього гаманцем. І цей саме продажні люди дають можливість грабувати Україну. Ми мусимо всі зробити все, щоб привести до влади справжніх патріотів, справжніх бійців, які можуть в цих умовах стояти, творити і творити державу, творити незалежну Україну. Маємо думати, як допомогти президентові управляти країною. Тому що сьогодні це важливо, що ми тут зібралися. Важливо, що ми чуємо один одного. Але після виборів буде основне. Я прийшов в свій час в кабінет після виборів, і я тільки тоді зрозумів, що таке є президент. І якщо є його команда, є його підтримка, є його сила, це є найважливіше. Час плине швидко, і нам потрібно вже діяти. Шановні друзі, шановна громадо, у нас попереду складна дорога, благородна мета.
Заради України варто жити і працювати. Я прошу вас, Юлія Володимирівна, очолити цю дорогу, очолити цей рух за Україну, в добру дорогу. І мене, Юлія Володимирівна, до вас є особисте прохання як першого президента. Я прошу вас прийняти від мене естафету державної незалежності України. Тому якщо вона буде в нас, ця держава, у нас усе буде. І ми будемо жити в цій державі. І тільки ви, я в цьому переконаний, це зробите і мусите зробити. Це для вас найвищий мій наказ. Дякую, хай вам щастить!